І так, доброго ранку вам! Доброго, доброго! І вже двадцять перше вересня, двадцять перший час летить. Ну що, сьогодні неділя, а в суботу вже треба їхати в Бангкок. Бангкок і дві неділі, потім Гонконг, Філіппіни. Ну, а в мене сорокові дні. Яєчниця, яєчниця, дивіться, ах, як обично, сталося два яєчка. Надо ще докупити два десятка. І Бангкок. Ну що, сорокові дні, ну сорокові дні, е, наготовився сауну, басейн, джакузі і масаж ще зранку, прямо зранку з окончанням і до дівчаток. Вчора був пізно, пізно до дівчаток. Ух, вчора була така, ах, нельзя похвастатися, на рільси ограничили. Ну що, як завжди, панорама, панорама, сніданком, перчик, салатик, море, все супер. Хорошого вам ранку і хорошого дня. З Паттайя.